2008 рік, Туран приїхав з Німеччини. 207 тисяч пробігу, він у нас на автоматі, лінзована оптика, класний дуже стан, туманні фарки, легкосплавні диски, датчик світла, дощу. Гляньте, який салон. От скажіть, хто часто помічає такі турани? Два ключика, автоматик, мультикермо, велика мультимедійна система, двохзонний клімат-контроль, дзеркало з автозатемненням, підігрів передніх сидінь, релінги на даху, просторий задній ряд, столики, сідушечки у нас двигаються вперед-назад, вони в нас бистро сйомчики мають, потрібно, раз, два, і зняли, і у вас просто море простору в автомобілі. Загружайте все, що завгодно. Шторка присутня, дана версія п'ятимісна. Маємо також парктроніки задні. І придбати дану автівку можна в кредит, в лізинг, обміняти на ваш послугу трейд-ін у нас на майданчику. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряники, 8, BR auto. Приїжджайте, гарна машинка чекає нового власника.